Вітаю вас на каналі Luna Rose. Сьогодні будемо дивитися розклад на тему його або її думки про вас. Розклад підходить як для жінок, так і для чоловіків. Спочатку дивимося, хто ви, хто мене дивиться. Якщо сходиться з характеристикою, то дивимося далі. Якщо ні, то чекаємо нові відео. Публікую я нові відео щодня, тому підписуйтесь, щоб не пропустити. Отже, в мене одразу випала карта. Ой, людина дуже яскрава ви. Любите оточувати себе увагою, гарними речима. У вас така ще зовнішність дуже виділяючись, тобто ви ніколи не залишаєтеся непоміченими. Можливо, навіть ведете якийсь публічний рід діяльності, тобто якийсь блог, або часто виступаєте, або діяльність ваша пов'язана з тим, що вам часто приходиться говорити, щось презентувати. Одним словом, для людей ви дуже яскрава особистість. Яскрава особистість, яка наразі дуже багато на себе взяла. Від цього фізично, морально навіть страждає. Тобто видно, що на вас є якийсь, знаєте, такий відбиток, не те, щоб печалі, але такого не зовсім легкого досвіду, який ви несете як багаж знань, досвіду, який, можливо, навіть зараз ви тягнете, і це вас дуже так пригнічує. Да, знову випало, що от було якась нещодавна ситуація, сварка, розчарування, але знову ж таки карти показують, що так мало статися. Тобто це якогось роду вам урок даний, з якого ви маєте винести певні знання, певний досвід. А можливо, ситуація пов'язана з якоюсь несерйозністю, да, легковажністю по відношенню до цієї ситуації з вашого боку або з боку тієї людини, про яку йде мова, да, про яку ви думаєте. Вот. Але будьте певні, що вона скоро уладнається найправильнішим шляхом. Тобто все врегулюється, так би мовити, правосуддя, воно візьме верх. Хоч тут і вийшла карта Ієрофант, але це все показує про те, що от правда і от така от правильність, вона все одно візьме верх над ситуацією. І ви з цього якби матимете свої ж якби ресурси. Якщо ви щось втратили в даному випадку, то ви собі повернете втрачене. Або ж навпаки, ви здобудете те, що ви давно чекали, очікували, там, будь то якась чи то грошова винагорода, чи то повернення якихось боргів. Одним словом, показує, що ви з цього стану, який у вас зараз був, да, нещодавно, коли ви все несли на своїх плечах, ви нарешті отримуєте нагороди за свої ж чи то успіхи, чи то якісь зусилля. Отже, дивимося, що він або вона думає про вас. Я так розумію, зараз буде йти мова про людину, яка показалась на початку, з якою у вас була сварка, чи то непорозуміння. Давайте подивимося його або її думки. Давайте спочатку про вас і щодо ситуації. Значить, її або його думки про вас. Ну, людина бачить, що у вас все добре, ви на піку якогось задоволення, бачить, що ці всі складнощі, які показали, насправді у вас їх немає, ви зараз гарно живете, маєте все, що вам потрібно, емоційно, духовно наповнені, бачать в якихось таких розслаблених енергіях, можливо, ви ностальгуєте, згадуєте про минуле, але загалом фон тут дуже такий гармонійний. Людина зчитує вас таку, як ресурсну людину, у якої є всі, так би мовити, багатства. Це взагалі карта дуже в плані матеріальному, вона дуже позитивна. Вона показує людину, яка прям, ну, в розкоші купається. В всякому випадку вас такими бачать. Хоча насправді ви тут по ночам можете не спати, про щось тривожитися, переживати. Да, але ця інформація для людей закрита. Отже, що думає людина щодо тої ситуації, яка у вас склалася з нею або з ним? Ну, якби вона або він розуміє, що ви, як би сказати, постраждали від цієї ситуації, да? Тобто ви не прям там радієте від того, як склалася ситуація, видно, що вас ця ситуація якимось чином вибила з колії. Тобто тут, от бачите, у нас дев'ятка жезлів. Це людина, яка якби вела боротьбу, але вистояла. Але тим не менш, певні шрами, певні побої у людини залишилися, у вас залишилися від цієї ситуації. Хоч ви зараз стійко стоїте. Вот. Але якби оця минула емоційність, вона у вас вже знизилась. Зараз ви раціонально підходите до питання, вже якийсь холодок від вас віє. Тобто вже як минулі рази, да, коли до вас можна було підійти, там, щось попросити, ну, дивлячись, яка там ситуація, да, ви вже будете дуже прискіпливо ставитись, ви вже будете дивитися на дії, а не на якісь слова. Вот. Тобто видно, що те, що ваше, ви будете за це стояти горою і не будете просто так ділитися або віддавати. Да? От зараз показує, людина розуміє, що є якісь, можливо, складнощі у вас в плані фінансів, вот, і ви стоїте між якимось вибором, да, на що якби зараз робити акцент і пріоритет. Також людина чомусь думає, що ви дуже гарний такий от маніпулятор в плані, можливо, цієї ситуації, що ви гарно маніпулювали, можливо, маніпулювали почуттями. Вот. Але, знову ж таки, як би там не було, людина, про яку ми зараз говоримо, все-таки думає, що у вас є почуття і якась тяга до нього. Що ще людина думає щодо цієї ситуації? Давайте зробимо резюме по цьому розкладу. Ну, на фоні видно, що як би там важко не було з даної ситуації, ви все одно для людини лишаєтеся дуже такою, якби, ну, коханою людиною. Тобто, якщо ми говоримо про пару, то коханою, якщо говоримо про якийсь інший тип стосунків, то важливою людиною, до якої є певні емоції, і яка також має емоції до тої людини, про яку ми зараз дивимося. Але, знову ж таки, оці всі обмеження, можливо, фінансові, да, обмеження, які якраз і були точкою конфлікту, вони скоро розвіються. От людина впевнена в тому, що от скоро ситуація проясниться і все налагодиться. Так, я так розумію, була сварка. Давайте подивимося, чи буде взагалі примирення. Або які будуть у нас наступні Дії. Да, у людини є бажання до вас проявитися, але наразі, хоч бажання є, да, от є, але є необхідність також накопичити ресурс. Ресурс – це не обов'язково гроші, це може бути час, енергія, інші типи ресурсу, щоб вийти от з цього якби самотності, усамітнення, тому що зараз іде такий процес переосмислення ситуації. Ось такий сьогодні був розклад. Якщо вам сподобалось, ставте лайки, коментуйте і підписуйтесь. Скоро на вас будуть чекати нові відео.